Брати і сестри дорогі, ми повертаємося. Трохи дав порулити нашому брату церковний бус, але непогано справляється наш брат Сергій. Хочу особливо подякувати за допомогу ось цим двом дорогоцінним моїм братам. У мене було особливо тепле відчуття, що вони були зі мною, що ми були разом, разом служили. З нас вийшла дуже класна команда. Брат Юрій, як твоя поїздка? Оціни?
Ну, я дуже вдячний, що з'їздив, поїхав, допоміг людям. Ну, мені, ну, то для мене теж благословення, яке я старався віддати людям.
Є люди такі, знаєте, небагатослівні, але в них щире серце, таке як нашого брата Юри. Він би всім все віддав, <laughs> все би робив. От, там почув для себе багато нужд і каже, повертається на Львів і буде працювати для забезпечення людей. Так само оцей чоловічок. Скажи пару слів.
Змучені, але дуже задоволені. Така змученість дуже благодатна. І особливо бачачи тих людей, які потребують, і наша допомога, і на горі, то, що ми зробили ту місію, ну, дуже така благодать на нас вилилась, і ми віримо, що ми залишили світло там, в цих місцях, де ми були.
Амінь, дорогоцінні. Ще дуже сильно хочу подякувати вам за ті пожертвування, які ви скидали. В кінці, коли я повернуся завтра зранку, я зроблю звіт і закину його в наш церковний чат койнонії церковний. Там буде баланс. Дуже дякую вам за щире відкрите серце, бо прийшло з надлишком. Так попередньо кажучи, я благословили ми від вашого імені служіння і церкву пастора Йосипа, який багато послужив. Благословили ми двох братів, які служили і допомагали з його церкви. Благословили також людей, які там були кругом нас по веденню Господньому. Все це відобразимо в нашому звіті. Також хочу подяку висловити нашому братику незримому Івану, який за кадром сидить і всі ці дні сидів і монтував ці наші матеріали, відео. Насправді це дуже кропітлива робота, яка є поміж його служінням, поміж його працею. Так що всім дякую від імені Господа. І далі буде. Продовжуємо невтомно працювати і служити Господеві в його царстві. Будьте благословенні, хто долучився до цієї місії і працею рук, і пошуком контактів, і фінансами, і молитвами. В вічності нас нагорода чекає. Благословіння.
Так, ми на новій пошті і завантажуємо 3 бідони гуманітарного вантажу, який їде на Харків. Додатково 30 продуктових наборів, а також є всілякі додатки, олія, там солодощі, зубні приналежності, рушники, дитячі, якби речі. Це наші помічники, вантажники. Сьогодні працюємо для харківських братів і сестер. <laughs> Так, це одна палета, яку ми відправляємо в коробках. Друга палета, яка їде до вас. От, дітвора відправила разом з нами. Все з Богом. Так що місія наша почалась. У нас аварія. Місіонери п'ють каву. Сьогодні вівторок, другий день нашої місії. Христос воскрес! Ми зі Львова до вас з братами приїхали. Говорю вам, друзі, не втрачати надію. І в цьому земному житті, коли світ перевертається, треба за щось триматись. Хай, Господи, кожна душа, кожне серце буде утішене Твоєю благодаттю.
Дивіться на нас.
Все, обнімаємо вас, дорогі все з Богом.
Дякую. Це правда, правда. Це правда.
Їдемо з братами на молитовну гору. Незабутні переживання. <laughs> Проголошуємо в ім'я Ісуса Твою славу і Твоє благословіння, Господь, з нашими братами, які тут живуть. Устань, Господи, змилуйся над Україною, і нехай розсипляться вороги Твої. Ми на капеланському складі. Львів, привіт! Показую вам лицарів доброти в місті Харків. Зараз наші друзі, всі ми разом розвантажуємо цей імпровізований склад. <laughs>
Я радий, що я можу послужити таким Божим людям, які більше нас роблять.
Ми втомились, відпочили, Господь нас укріпив і їдемо далі чинити добро до останнього нашого дня на цій землі. Будьте благословенні, невтомні Божі діти. Амінь.